Привіт, вітаю вас на каналі Yo Leo. Сьогодні поговоримо про книгу, яку чомусь обійшли увагою на нашому українському буктюбі. Принаймні я бачив на неї дуже мало оглядів, буквально два. Я розповім вам про роман Скотта Лінча «Лукавства Лока Ламори». Привабила мене ця книга взагалі тим, що це трикстерський роман. Які взагалі у вас асоціації чи спогади викликає словосполучення «трикстерський роман»? У мене дуже позитивні. Я був у бабусі влітку на канікулах в класі дев'ятому і випадково витягнув з полички дядину книгу, а, ні, не Локу Ламору, а Гаррі Гаррісон «Сталевий щур». І я був цілковито захоплений цією книгою, і там теж герой Трикстер. Там герой Трикстер – це перша книга з таким героєм, яка мені дуже сподобалась, дуже захопила мене, але про це трохи згодом. Отже, Скотт Лінч «Лукавства Лока Ламори». Уявіть собі місто Камор, альтернативна Венеція середньовічного світу з паралельного всесвіту чи щось таке. Це місто розмежено водою на островах і між ними перекидані, перекидані мости. Ці острови діляться по економічному принципу, на деяких островах живуть багатії, там є такі собі скляні палаци, мости являють собою витвори мистецтва і так далі. Є середні острови, населені цеховими майстрами, гільдіями, тут є е, всякі торговці, ремісники, і також є зовсім злиденні такі собі похилі острови, там, де проживають всякі низи суспільства, так би мовити. Отже, деякі оглядачі цієї книги в рецензіях дорікають Скотту Лінчу тим, що він аж занадто уваги приділив цьому світу. Вони частково праві. На мою думку, можна було трохи скоротити описи архітектури, традицій, вірувань, але Скотт Лінч написав, як написав. І от в славетному місті Каморра починаються пригоди дитини, хлопчика, маленького хлопчика Лока Ламора, який попадає до так званого батька злодіїв. Цей батько злодіїв купляє, краде різних дітей, сиріт в основному, дуже бідних дітей, дітей, які залишились без батьків, вчить їх різним аферам з самого дитинства. Вони знаходяться на одному з островів, така собі колонія, спецтабір для таких бідних нещасних дітей, які вчаться бути ворами. По суті, це гільдія, гільдія крадіїв. У героя цієї книги, маленького ще тоді Лока Ламори, є дар. Він настільки класно обманює, настільки класно бреше, настільки спритно і швидко вигадує всякі історії, побрехеньки, що йому вірять, і у нього виходить робити всякі злодійські комбінації ще там з дитинства. Але не дивлячись на те, що у нього є такі суперталанти, він все ще дитина, і він не може передбачити наслідки своїх вчинків, своїх комбінацій, злодійських афер і витівок. І врешті-решт батько злодіїв вирішає позбутися Лока, тому що, на його думку, у пацана є дар, але він не може передбачити свій наступний крок, і всі його витівки, так би мовити, занадто анархічні. Лок не шанує авторитетних крадіїв, не шанує старших і взагалі досить, не дивлячись на те, що розумний, але він свавільний і тому не піддається вихованню. І батько злодіїв веде Лока до певного священника. Це останній шанс хлопця, щоб залишитись живим. Правила в цій гільдії злодіїв досить суворі, і якщо хлопець не приживається, то його позбуваються. Тож хлопця ведуть до священника. До речі, в цій середньовічній Венеції в місті Камор дуже розгалужена система вірувань релігій. Скотт Лінч класно попрацював над цим. Є різні храми, певні традиції і обряди, які адепти різних релігій повинні виконувати, щоб чтити своїх богів. І от певний священник, до нього ведуть маленького Лока Ламору, щоби начебто зробити священником. Але тут починається перший цікавий хід, тому що цей священник теж аферист, теж являється частиною цієї гільдії злодіїв. У нього свої методи, і у нього є на вихованні теж декілька хлопців, яких він вчить своїм методам афер. Це тільки зав'язка, початок всієї історії. Далі Лок буде дорослішати, вчитися злодійствам, аферам і цікавим трікстерським комбінаціям ще краще, і, звісно, вливатися в банду таких самих хлопців, як він, які стануть його друзями. Ще пару слів про атмосферу міста Камор. Скотт Лінч зобразив цю атмосферу не інфодампами, він не використовує просто сухих описів а-ля статті з енциклопедії, із Каморрапедії. Він робить описи дуже майстерно. Користуючись правилами сторітелінга, він намагається робити описи міста досить великі, досить об'ємні іноді, мов би дивлячись із очей героїв. Тобто відбувається якась погоня, хлопець біжить по місту і в дуже динамічному режимі ми бачимо, немов би його очима, що він бачить. Там якісь ярмарки, якісь гандоли з товарами, він стрибає на якісь повозки біля храму, перестрибує якусь стіну, потім ухиляється від вартових, біжить крізь толпу витріщак на площі, забігає через тинисті анфілади в храм і так далі.
Тобто оці всі типу нудні описи світу, архітектури, я вважаю, Скотт Лінч максимально, як можливо, зробив не нудними. Але їх все одно багато. Також тут багато уваги приділено моді, бо е, багато героїв цієї книги є аристократами, франтами. Герой е, згодом для своїх афер використовує різні образи, він багато перевдягається. Я знаю, що багатьом читачам подобається такий вайб. Це типу одинадцять друзів Оушена та будь-який герой, який для своїх оборудок, так би мовити, приміряє різні особистості, вдягається то в якогось бідного торговця, ніщеброда, то вдягає на себе найкращі шати аристократа з найкращого шовку, найкращі дорогі чоботи, які коштують там річну зарплатню звичайного ремісника і так далі. Це все, щоб бути автентичним, щоб його аферам вірили, бо у Лока Ламори є хист до афер, і ще він підходить до своїх справ дуже-дуже ретельно. Тут ми маємо справу з компетентним героєм. По правилах сторітелінга за компетентним героєм дуже цікаво спостерігати. І Лок Ламора зростає, вчиться, покращує свої навички афериста і трикстера і стає все більш і більш компетентним героєм. Щодо афер, тобто вишенька, серцевина цієї книги. Афери тут зображені дуже добре, але їх, на мій погляд, було малувато. Ну, наприклад, я не рахував ретельно, але приблизно були пару цікавих справ, які провернув Лок, коли він був ще дитиною. Потім справа, коли у нього був іспит в банду, коли він повинен був виконати певне завдання від свого куратора, священника, щоб пройти фінальний іспит в банду. І він продумував все дуже ретельно, створював план, у нього був деякий час на виконання цього плану, і він міг залучати своїх друзів. І певна задача – викрасти дещо, ну, зробити дещо, не буду спойлерити. Це описано дуже класно. Друга афера, яка тягнеться основною лінією через всю книгу, це основна, так би мовити, назвемо її глобальна афера Лока Ламори. Прикольно спостерігати, як Лок і його банда не шкодують часу, дуже ретельно, дуже уважно, не мов би створюють якийсь шедевр, вони готуються до цієї афери, шліфуючи всі деталі, підбираючи образи, одяг, видумуючи легенду своїм персонажам, намагаються провернути цю справу і виплутатись по ходу справи зі всіх непередбачуваних подій, форс-мажорів, які на них будуть звалюватись. А звалюватись на них буде всього багато, бо Скотт Лінч майстер сценарію, і тут нудьгувати не доведеться. Тепер про пару моментів, які мені не дуже сподобались. От я не дуже великий фанат оцих описів бійок на мечах, описів ударів, блоків. Коротше, вся ця середньовічна Фехтувальна історія з фінтами, випадами і дуже детальне описалово боїв, ну, це трохи не моє. Тут всього вистачає досить багато. Як маленька претензія до автору, деякі сцени боїв були наче поставлені як філери, щоб заповнити якийсь обсяг між аферами, між діалогами. Теж мінус стосується і інтерлюдій, яких багато в цьому тексті. Вони повертають нас в минуле героїв, не тільки Лока Ламори, а його друзів, наставників. І ці інтерлюдії іноді взагалі не рухають сюжет. І в ключових моментах цікавості вони немов би призупиняють тебе. Це не дуже прикольно, але це прийом, щоб потім ти знову підігрівся на крутих, класних розділах і або очікував, коли ж знову Лінч почне розповідати той цікавий момент, на якому закінчив перед інтерлюдією. Також із дивних речей, які я не дуже зрозумів, в цій книзі є нерівномірний градус насильства. Як би це дивно не звучало, знаєте, коли читаєш пригодницькі романи, є певний градус насильства в боях, пошкоджень персонажів, поранень. Наприклад, і він отримав клинок в серце, аля «Три мушкетери» Дюма, наприклад. Або якийсь серйозний слешер, там, де вже все по повній, не буду вдаватися в деталі. Так от, в цій книзі ми немов би на американських гірках градуса насильства. Іноді це просто стріла в серце, куля в лоб так куля в лоб, або він отримав удар і впав. А в інших моментах у нас буквально просто техаська різанина бензопілою. І це мене здивувало не самим фактом таких описів, це просто Тарантіно на максималках, а тим фактом, що цей параметр, він просто варіюється від нуля до ста п'ятисот. Можливо, автор все це так і задумував, а можливо, вийшло випадково. Ще маленький мінус, іноді вчинки персонажів не дуже пояснюються. Іноді щось важливе Скотт Лінч не описує. Наприклад, як герой став гарним другом дочки одного місцевого кримінального суперавторитета. У цього авторитета є дочка, і Лок Ламора дуже хороший друг цієї дочки. Але якраз у цей момент, оця історія, чому Лок Ламора зміг так сильно подружитися з цією дочкою, це якраз Скотт Лінч описує дуже мінімально, дуже широкими мазками. От цьому моменту я не дуже повірив і хотілося б більше розкриття. Блін, поки я розповідаю про цю книгу, я накачаю собі біцепс. І є ще один момент. Я думаю, це можна не вважати спойлером. Для мене це було неочікувано.
Половину книги ми маємо пригодницький роман а-ля Граф Монте-Крісто чи одинадцять друзів Оушена у венеційському стилі, де клінки, стріли, отрута і тому подібне. І тут зненацька десь на половині книзі різко з'являється бойова магія, заклинання і дуже потужні чари. Ні, магія тут згадується майже з самого початку, але спочатку вона немов би просто частина старого світу, частина вірувань, традицій, і ми не бачимо її практичного використання. Але для мене чомусь це було неорганічно і трохи вибуло із колії. Тобто уявіть собі, бійки на мечах, фехтування, бойові топірці, арбалети, кінжали. І тут раптом на трьохсотій сторінці у нас хтось пускає фаєрбол. Ну, я трохи перебільшив, згустив фарби, але для мене, як для читача, це виглядало якось так от, подібно до цього. До речі, крім Лока Ламори і його банди, в місті, звісно, діють дуже багато різних фракцій. Різні торговці, олігархи, тіньові бізнесмени, банкіри. Кожен з них переслідує свої певні інтереси. Світ тут живий, він живе, він рухається. Скотт Лінч гарно попрацював над цим. Мені хотілося б ще більше отаких афер на місцях, on the spot, так би мовити. Наведу один приклад тої афери, яка мені дуже сподобалась. Це десь середина книги. Лок Ламора попав в одну неприємну ситуацію, її треба було вирішувати прямо тут і прямо зараз. У нього не було часу, як завжди, підготуватися, зробити собі костюми, особистості. І він повинен був діяти буквально за лічені хвилини і придумати, як йому добути певний одяг, як йому здобути довіру певного недовірливого, досвідченого героя. І він повинен був це провернути досить швидко. І тут цікавий момент, що у героя не виходить це один раз, він пробує по-іншому, це не виходить другий раз, і він пробує ще, трохи розчарувавшись, трохи понервувавши, але врешті-решт він міняє тактику, перероблює свій план прямо за лічені хвилини і, і дізнаєтесь, що було далі, читаючи. Тож отакі афери мені дуже подобаються, я б хотів їх більше, але їх було в книзі, ну, пару-тройку штук. Але тут є повільні справи, дуже з повільною цікавою підготовкою, і це теж окремий вид задоволення. Скотт Лінч насправді володіє сторітелінгом, сценарною майстерністю, не дивлячись на маленький мінус у вигляді інтерлюдії, як я вже казав. Тут весь сюжет рухається як лавин, як сніговий ком, перетворюючись все в більший, більший, більший шар. Він все більше і більше підвищує ставки, підвищує небезпеку для героїв. І в кінці це просто апофеоз, в якому декілька інтриг, декілька афер сходяться в одну лінію, і там відбувається яскравий, потужний фінал, причому задіяні дуже багато персонажів, дуже багато несподіванок, хоч це все і вписується в певний канон, тобто, якщо ви читали багато подібних книжок чи дивилися багато подібних фільмів, ви вже будете відчувати, що напруга зростає, герої немовби йдуть до якоїсь а, зустрічної точки, де вони стикнуться своїми там протилежними інтересами, стикнуться різні вороги, стикнуться різні фракції, і це все тільки наростає, наростає, і читати це цікаво, хоча і в парі моментів немов би вгадується, що буде далі, приблизно, а може і не вгадується. Тож, що ми маємо у підсумку? Цікавий пригодницький роман про трикстера з аферами. Тут гарно описана дружба, все дуже природньо, все дуже поступово і органічно. Тут гарно описаний світ, іноді аж надто забагато, іноді вам буде, можливо, нудно читати про гудзики або моду Каморра, чи якісь там певні вірування. Але світ дуже продуманий, роман дуже живий, динамічний, це справжні пригоди з бійками, засідками, обманом, аферами. Роман з дуже динамічним і стрибаючим градусом насильства, роман, в якому інтелектуальні, логічні хитрощі і афери переплетені з бійками і з магічними протистояннями. І роман, в якому герої його банда все ж таки описані, ну я б сказав, досить добре. Хоча іноді я не розумів насправді, що за людина цей Лок Ламор. Повертаючись до початку, де я розповідав про Гаррі Гаррісона і героя його книг Сталевого щура Джима Дігріза, там, наприклад, ми маємо набагато менші за обсягом книги, там, наприклад, менше навколишнього світу і антуражу, але там через вчинки, через думки і слова героя Джима Дігріза ми більше розуміємо, що він за людина, які у нього ідеали, чого він насправді хоче і чому він займається тим, чим займається. А от в лукавствах Лока Ламори мені трохи не вистачило погляду з очей, з голови самого Лока Ламори. Він говорить, спілкується, взаємодіє, конфліктує, але почасти його думки і дійсні почуття залишаються закритими для нас. І є ще один момент. Мені іноді начебто не вистачило якихось прихованих сенсів, або підтекстів, або, можливо, алюзій. Можливо, я їх не помітив, але для мене це просто хороший пригодницький роман на четвірку з маленьким мінусом, можливо, без мінуса. Книга цілком самостійна, хоча начебто скоро повинна вийти друга частина. Цей роман можна читати як самостійну пригоду. Не скажу, що мене він просто затягнув і змусив забути про все навколо. Ні. Але він був досить цікавий. Отже, такий вийшов немаленький огляд на пана Трікстера Лока Ламору, його пригоду. Рука в мене вже втомилася, мабуть, <laughs> треба більше читати великих книг чи більше займатися спортом. Тож, я тішуся, що зробив огляд на цю книгу, яку чомусь дуже мало обговорювали в українському буктюбі. Можливо, коли вийде друга частина і я буду в настрої, то я прочитаю другу частину і зроблю огляд на неї. Розповідаючи вам про Трикстера Лока Ламору і згадуючи про Гаррі Гаррісона, я прям надихнувся зробити в майбутньому огляд на романи Гаррі Гаррісона, бо про нього чомусь теж дуже мало говорять в українському буктюбі, а це дуже прикро, бо це прекрасний автор, прекрасні трикстерські романи з прихованим сенсом, з цікавими думками, які досить короткі і жваві. Отже, дякую вам за увагу. Пишіть відгуки, які трикстерські романи ви читали, які трикстерські романи вам подобаються. Пишіть ваші відгуки про цей роман, якщо ви його читали. І підписуйтесь на канал, будемо обговорювати книжки.